Дорогий солдате, я дуже вдячний тобі за те, що ти є на світі, за те, що ти такий добрий і захищаєш нашу країну і нас. Дуже тобі дякую за все. Такі слова для одного з військовослужбовців написав учень третього класу. Діти однієї з чернігівських шкіл до Дня захисників та захисниць України написали листи нашим воїнам, намалювали листівки та у день міста передали їх капелану Євгену Орді, старшому офіцеру з оперативного командування «Північ» Олегу Фіданяну.
Я вдячна за те, що ти врятував нашу країну. Я дуже рада, що пишу цей лист тобі.
Я не знаю, як ти там, не знаю, чи зігрітий ти у ці холодні осінні дні, але точно знаю, ти захищаєш моє життя та життя інших людей.
Я дуже вдячна тобі за те, що ти є на світі, за те, що ти такий добрий і захищаєш нашу країну і нас. Дуже тобі дякую за все.
До таких листів діти малювали ще й авторські листівки. Наприклад, Даня намалював кота у рожевій панамі, як у фронтмена гурту «Калуш» Олега Псюка. Хлопчик разом з родиною та братом Тимофієм переїхав у Чернігів рік тому з Дружківки Донецької області.
Була війна, і ми переїжджали. 3 місяці були в цьому місті, приїхали в друге місце.
Даня каже, у Чернігові йому подобається гуляти містом.
Мені подобається, як люди ходять і як красиво вони дивляться на закати.
Софійка переїхала до Чернігова з Кам'янської Слободи Новгород-Сіверського району. Це село знаходиться близько до кордону, тому обстріли росіян часто дістають до нього.
Просто переїхав, тому що в мене там сильно, бомбили. Я малюю сердечко, обмальовано кольорами флаг України і таке небо і облачко.
Розкажи мені, пожалуйста, що ти сьогодні намалював?
Вот.
Вот. Що це?
Слава ЗСУ. Прапор України.
Прапор України.
І сердечко.
І сердечко. А чого сердечко в прапорі України?
То, що це наша люба Україна.
У багатьох цих дітей воюють або ж знаходяться у зоні бойових дій батьки, родичі чи близькі знайомі родини.
Мій тато на війні, тому що він хоче, щоб ми перемогли. І я хочу теж. Я хотіла, щоб воно сталося на день народження, але воно, на жаль, не сталося.
У мене тато воює, і він був напереду, і він поранений.
Побажаємо що татові Ваніному?
Здоров'я.
Щоб він одужав.
Він лікує, їздить теж далеко куди.
У мене хрещений воює, Він вже рік на війні, і в нього була вже і нога, і рука поломана. Він далеко від Чернігова та дуже рідко приїжджає.
Я з 15-го року, неофіційно з 16-го. І нам теж передавали дітки, вони вже відносно дорослі, де теж. І в мене в формі моїй, ну, яка непосередньо я виконую свої обов'язки на передньому краї, ось тут і в кожному кармані потайному лежить такий лист чи такий малюнок, який ви рисували. Я за себе відповідно скажу і за своїх друзів військових. Вони як оберіги для нас. Це саме святе.
Приїхав на фронт ще в 15 році, був капеланом Айдара, потім Правого сектора, 9 років потім Нацгвардії, тепер просто як волонтер. Але теж капеланю, бо там наші хлопці, наші побратими, наші брати, ваші батьки, вони боронять вашу нашу землю від ворога, який прийшов зі Сходу, ворога, який нищить нашу державу. Тому ваша підтримка, дітоньки, дуже їм потрібна.
Отець Євген подарував учням першого класу ікону, яка обов'язково оберігатиме їх, а вони, в свою чергу, передали через капелана військовим свої поробки, малюнки та коробку солодощів для, як діти їх самі називають, котиків ЗСУ.
У нас вже є певні люди, певні волонтери, з якими ми зв'язуємося для того, щоб передати підтримку на фронт. Листи, скажімо так, писали діти і від себе, але ще бачу, коли їх читаєш, то долучаються батьки. Там такі, знаєте, потужні слова про перемогу, про те, що так дитина може і не сформулює, але за кожним листом стоїть саме така родинна робота.